Нам виносять нашу страву. Я в великому очікуванні. Зараз переглянемо і подивимось, що взагалі нас сьогодні чекає.
Будь ласка, ваша качина голова канго.
Мені здається, ця качка зараз дивиться на мене і запитує, чи я точно до цього готовий.
Ходять е, плітки, що ця страва з'явилася ще за часів династії Цінь, і таким чином вона розповсюдилась потім е, в провінції Хуань, Цунцзи е, і Сичуань. До речі, повар наш е, сам із провінції Сичуань, тому він е, класно дуже орієнтується в цих блюдах і дуже класно готує. Обсмажується вона доволі таким класним способом. Спочатку вона обварюється в бульйоні. Це взагалі секрет приготування її полягає в бульйоні, е, в якому входить близько двадцяти е, китайських спецій. Потім е, вона обсмажується із перцем чилі та сичуанським перцем. І, е, власне, получаємо ми таке красиве блюдо. Качина голова канго. Канго, до речі, означає е, в них е, велика каструля. Тобто, другими словами, вона подається просто в великій посудині. Через це і канго назву носить.
Ну, як бачите, друзі, порція тут не маленька. Будемо куштувати. До кожної порції додається ось такі рукавички, щоб було зручніше їх їсти. Я не знаю, як ви, але я хочу його скуштувати. Їв я один раз тільки качині голови, і тут це були качині голови в пачці. Навіть качинові голови, качині голови в пачці е, дуже важко знайти в Києві. А тут страва, яку готують з кухні, вона ще гаряча. І я думаю, що вона точно має нас сьогодні здивувати.